Сьогодні зібрала нас довгоочікувана подія – відкриття спортивного комплексу. Ми одна із найбільших шкіл району за кількістю дітей. Але так сталося, що ми єдина школа в районі, яка не мала спортивного залу. В 70-х роках вирили котлован, і ми тішилися, бо нам казали, що скоро побудують спортивний зал. Але, на жаль, не вийшло. В 80-х роках заклали фундамент, знову надія розцвіла, що буде спортивний зал, але щось не вийшло. І не побудований був спортивний зал. Минали десятиліття, але мрія залишалася в наших дітей. І ось у 2011 році ми вперше зустрілися з благодійним фондом «Європейський вектор» Сергія Васильовича Мартиняка. Виграли два гранта. А в 2012 році, коли він приїхав до нас на зустріч, він питав, що потрібно селищі. Я сказала все те, що ми хотіли. Ми хочемо спортивний зал, тому що нас багато дітей і майбутнє за нашими дітьми. І він нам пообіцяв зробити спортивний зал. А далі всією громадою, завдяки обласній, районній владі, виділені були кошти на будівництво цього чудового спортивного комплексу. Велика їм вдячність. Ми не вірили, що так швидко він побудується. Ще як побудувався. І от сьогодні нас зустрічає простора спортивна зала. Не просто спортивний зал, а спортивний комплекс.
Ми дуже довго думали з генеральним підрядником і з керівництвом району, як правильно зробити по даному спорткомплексу. Чи відрапортувати, що ми його побудували в 2015 році, чи зробити так, як добрі люди роблять в своїй хаті. Завершити будівництво, запросити наших школярів і розпочати його експлуатацію в той же самий день, коли ми переріжемо ленточку. Сьогодні величне свято, святе Водохреще. І, напевно, ці дві події символізують, перш за все, відчуття радості людей, що ми живемо під Божим благословінням.
І саме в цей день, сьогодні в Мар'янівці, відкривається спортивний комплекс. Я хочу сказати, не зал, а саме комплекс. Це не всі події, які ми вирішили завершити в школі. Дай Бог, щоб росли наші діти, мужніли, здобували освіту і відчували себе здоровими, гідними своєї неньки України. Маємо потужного підрядника. Ще в жовтні місяці я сказав, не може бути, щоб біля старої школи стояла нова будівля. Тому, напевно, нам з вами прийдеться в 2016 році ще раз зустрітися і закінчити весь комплекс робіт по наведенню порядку в середній школі, зробити фасад. Голова адміністрації, ми оновимо комп'ютерний клас. Нам потрібно дуже багато зробити по створенню робочих місць. Постає питання, для кого? Звичайно, в першу чергу для наших діток, майбутнього нашої країни. Сьогодні, в цей святковий день, я хотів би звернутися саме до них. Будьте гідними своїх батьків, дідів. Пам'ятайте, що навіть в тяжкий відповідальний період для України громада робить все для того, щоб ви були максимально забезпечені можливістю вчитися, можливістю відпочивати, можливістю рости і виховуватись на благо нашої країни. Нехай все буде добре в цій школі, нехай все буде добре в Мар'янівській громаді, нехай все буде добре у нас на Волині і на нашій Україні. Дякую вам. Слава Україні!